Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я вас буду знайомити, можливо, для вас з новим брендом, а я вже з ним знайома десь близько 2 років. Який такий бренд називається TELMONE. Що ж це взагалі-то за бренд, що ж це за компанія? Давайте трошечки розповім вам передісторію. Сама компанія відома ще з 2005 року. Пізніше ж наші українці перейняли європейський досвід і почали виготовляти тут у нас в Україні. От, і з 2014 року, власне, створилася така компанія, як TELMONE. Що ж вони продають? Вони мають догляд за обличчям, догляд за волоссям, а також в них є парфуми, аромати для дому, а також вони мають текстиль. І, власне, з текстилю почалось моє знайомство, власне, з цією компанією. Так, забула вам сказати, що крім текстилю, вони ще мають засоби для дому, вони ще мають вітаміни. Так що, власне, моя історія знайомства розпочалася, власне, з текстилю. Одного прекрасного дня до мене подзвонила Таїсія. Якщо ви мене дивитесь, вам великий привіт і дякую. Я не знаю, яким чином ви мене знайшли, можливо, десь якось контакти наші <laughs> зливаються в тому світі. От, і дуже приємна пані, з якою ми гарно поспілкувалися, і я ж в перший день зробила замовлення. От знаєте, так буває, напевно, інтуїтивно, що коли ти в пошуку чогось і дуже цього хочеш, і ти вже і там була, і там була, і там дивилася, і все щось не то, не так. І буває отак одного разу тебе самі знаходять. От, я тоді була в пошуках, власне, ковдри. Це була, я не пам'ятаю, чи це вже була пізня осінь, чи початок зими, 2 роки тому. От, і, власне, дзвінок від Таїсії прям якось так мене підштовхнув зробити замовлення в тій компанії. От, хоча людина мені просто зовсім не знайома, і компанія мені не знайома, і важко вибрати, тому що немає ні каталогів, є в них сайт один єдиний. Буває часто, ти не знаєш, як тим сайтом користуватися. От, але ми настільки розговорилися, ніби я розмовляла зі своєю подругою. Одним словом, я зробила там перше своє замовлення, і я замовила там, пам'ятаю тоді ковдру. Я вам ставлю тут картинку, як виглядає ковдра, просто я вже сюди її не тягнула, тому що вона зараз в мене в використанні, на зиму я її вдягаю. От. Хоча я там вже замовила і не одну ковдру, а і літню ковдру, і подушки там замовляла. Зараз дещо вам тут покажу. І сьогодні розпакуємо з вами ще одне замовлення, яке я зробила тиждень тому.
От, сам склад знаходиться в Києві. Посилання на, власне, на цей сайт я залишу в описі під моїм відео, щоб ви собі зайшли, подивилися. В принципі, сайт зрозумілий, є опис до кожного товару, є номер телефону, за яким ви можете зателефонувати та й собі, ну, напевно, щось придбати. От, і ми домовилися з Таїсією, що вона там кожного місяця, або якщо є якісь акції, вона мені так буде телефонувати, і ми з нею собі так от спілкуємося. Такий онлайн така подруга, яка, знаєте, досить так тонко відчуває, от, що, власне, тобі потрібно. От, завжди питається, що вам сьогодні, от у вас на акції, у нас сьогодні на акції є то-то, то-то, що вас саме цікавить, про що вам розповісти більш детально. От, якщо вас нічого не цікавить, ви просто говорите, що мене, наприклад, сьогодні нічого не цікавить, там перетелефонуйте мені або не телефонуйте, ну, тобто тут вже ви для себе обираєте. Одну ми з нею домовилися так, і от вона мені зателефонувала, і я її попросила, що до свят я б хотіла своїм батькам купити мультикавер. Давайте почну з того, що я вже купила, і щось почну вам вже нарешті показувати. Мультикавер, що це таке? Це взагалі-то така <laughs> от штука. В мене в такому кольорі, бо саме я такий колір хотіла. Він такий ніжно-сірий, з темними такими гілочками. Таїсія дуже добре мені все це описувала, і якось навіть було так, що я, наприклад, попросила її там: передзвоніть мені за годинку, я собі подивлюся на цей мультикавер на сайті і вже <laughs> тоді оберу, який мені потрібен. Значить, сам оцей бренд TELMONE, текстиль, виготовлений ну, за німецькими технологіями. Тут в них є всі бірочки, от, написано розмір, все як має бути. Цей бренд екологічно чистий, тобто вони себе позиціонують як екологічно чисті натуральні матеріали. Тобто ви там ніякої синтетики не знайдете, тому що це насправді зараз дуже важливо. Саме це є бавовна, цей мультикавер. Він в мене в розмірі євро. Я тільки такі замовляю розміри. Так, де я вам хотіла показати, де тут початок, щоб не розбомбити цього всього. Одним словом, мультикавер це є, це є така накривалка <laughs> на ваше ліжко, от, але вона також може слугувати вам і ви сюди можете ковдру свою запхати. Ось тут є такий замочок, що дуже добре, що це не десь там збоку, це в кінці.
От самого тут є такий от замочок, все дуже добре перешито, прошито. От є підкладка з однієї сторони, що навіть таку, знаєте, більш якусь прохолодну весну чи, наприклад, дощове літо, можна тим і накриватися просто без ковдри. А взимку ви собі сюди вдягаєте вашу теплу, наприклад, вовняну ковдру, от, і також вкриваєтеся цим. Можна цим і застеляти ліжечко, тобто це не обов'язково під ним спати. Це може бути як покривало просто на ліжку. Я цим мультикавером, це в них недавня новинка. В них не було цих мультикаверів десь ще, напевно, влітку я в них цей мультикавер замовила. Якраз Таїсія подзвонила, сказала, що у нас з'явилися дуже гарні новинки. Мультикавер. Я взагалі не знала, що це таке. Тобто, ну, є там пледи, от. І що саме таке мене, власне, спокусило, бачите, я не знаю, чи вам камера моя передасть, можливо, я вам зніму в макрозйомці, тому що зараз така в нас погода, все сіро. Цей мультикавер іде перешитий звичайною такою білою ниточкою і так, знаєте, такими цікавими, тобто ще дає додаткову якусь фактуру. Такий, бачите, ромбик. Отак я зараз зникну <laughs> з кадру. От, і щоб вам показати. Я ще це, звичайно, не прала, не знаю, як воно буде, але хоча тут написано, без проблем прати можна, все нормально. От. Але як вноситься воно буде, ну це тішить, що це бавовна, та? Як воно буде носитися, зношуватися чи стиратися. А, і тут ще саме головне, що тут, бачите, є темніші ті гілочки, а є світліші. Ну, мене саме таке зацікавило. Покажу вам наступне, що я в них вже замовляла, це ось така подушка. А мене саме така цікавила. Я не сильно розбираюся, власне, в самому складі, в самому наповненні, от, але по опису це подушка в розмірі 50 на 70. Ось тут навіть є ось така в них наліпка, тут штрих-код та розмір. Ця ще в мене запакована, тому що я взяла, от часто буває, що в нас хтось приїжджає і нема подушечки. Вона з однієї сторони йде ніби такою косичкою оплетена, а з іншої сторони вона йде, звичайно, така сіра. От, в мене вже всі вдома сплять на таких подушечках, і чоловік, вона також екологічно чиста, в кого алергіки, в кого астматики. От, вона дуже зручна, м'яка. В мене була проблема, що чоловік в мене любить ці подушки так от складати в 2-3 рази, і тоді щось собі таке під голову, знаєте, крутити. З цією подушкою такого немає, він спить на ній нормально, не складаючи її. От, тобто вона ніби виглядає така досить Але коли на ній лежите, то дуже приємно, знаєте, воно тримає форму голови. От, і ця подушка просто в мене в запасі. Ціни я постараюся вам вставити, по яких я купувала. Також, що я в них ще замовила, постіль, власне, вже така більш на весну, на літо. От, тому це, власне, я взяла такі натуральні набори вже на весну. Власне, тут такий малюнок, який в мене зараз присутній, я його ще навіть не розпаковувала, теж, бачите, воно приходить все дуже гарно запаковано в такому конвертику. От, дуже гарно та якісно. В мене таких набори два. Чому два? Зараз вам поясню. Один в розмірі євро, це, напевно, мій. Так, це мій. Тут зверху написано євро, теж виробник Німеччина, Німеччина, Україна. А цей в розмірі півтора. Півторачку я взяла для донечки, бо в неї є своє окреме ліжечко. А євро я взяла нам з чоловіком. Так, що сюди входить? Дуже гарно все складено. Давайте вам покажу. В нас тут іде підковдра сама, дві наволочки. От в такому малюнку. Так, де та одна наволочка, вони тут всі разом дві складені, важко мені зорієнтуватися. От, дивіться, з такими гарними квітами. От. І знаєте, сірий колір, от одна така, в розмірі 50 на 70. От, і друга така сама в розмірі 50 на 70. Це йдуть наволочки. Так, потім іде в нас простинь. Простинь іде просто ось така більш така сіра, от таку якусь цікавий такий малюнок з якимось такими рисочками. От без будь-яких квітів. Це йде сама простинь. І підковдра. Підковдра вже теж іде така сіра з квітами, як наволочки. Дуже цікавий цей комплект. Сірий колір, він йде абсолютно універсальним, тому що часто буває так, що важко підібрати собі під стиль та під свій колір, наприклад, стін чи до меблів щось. А сірий, я так бачу, що він зараз досить таки в моді. От, і він такий є нейтральний до будь-чого, від будь-якої там побілки, до будь-яких меблів він абсолютно спокійно підійде. От, тому я вибрала для себе такий от варіант, такий от цікавий набір постелі. І це все є бавовна.
Так, ну що ж, давайте буду тепер я відкривати ще таку посилочку. Що ж мені сьогодні приїхало? Єдине, що, коли ви замовляєте, замовлення на Укрпочті потрібно забирати. Я замовляю переважно на Укрпошту, тому що все ж таки за доставкою дешевше виходить. От, але на Укрпошті потрібно вказувати номер накладної. От, по номеру телефону вони чомусь видавати не хочуть. Ну що ж, дивіться, коробочка. Між іншим, чим також зручно, тут є номер, власне, штрих-кодом, та, моє прізвище, все туди-сюди. А друга наліпка, ось так я вам покажу, друга наліпка, тут іде, власне, сам товар, що я замовляла. Вони чомусь так клеять. Що я замовляла тут, я собі можу це все навіть от зірвати і почитати. Так, от давайте я навіть вам ось так покажу. Тут весь мій список того, що я замовляла, і ціни, акції з доставкою, все тут гарно розписано. От, так що це, <laughs> між іншим, дуже зручно. Дуже-дуже зручно. Так, ну давайте перший засіб. Я вам покажу ось такий. Це в них якась новиночка вийшла. Так, чи є тут переклад? Перекладу? А, є, все. Це засіб проти мінеральних відкладень. Не шкодить сантехніці, екологічно, швидко та ефективно. Сфера застосування. Засіб ефективно видаляє мінеральні відкладення з поверхні кахельної плитки, раковин, душових кабін, ванн, туалету, кранів, труб тощо. Захищає очищені поверхні від повторного утворення вапняного нальоту. Це для мене зараз дуже актуальна тема. Значить, і тому що в нас вода дуже різко стала такою якоюсь жорсткою. Ці відкладення, особливо в мене ось тут на мийці, в кухні, дуже помітні. І я це вже часом і <laughs> не маю сили це все відчищати, відмивати. Це новиночка, і для мене він був по акції. Коли я робила замовлення, там вискакує якась щаслива корзина, і там в тій щасливій корзині вистрибують продукти, які я собі ще можу замовити додатково по знижках. От. Звичайно, що в порожніх пляшечках буде мій відгук, або в своєму телеграм-каналі я буду ділитися, як він мені підійшов чи не підійшов. Значить, справді це новинка. Прям 12-го 2024 року дата виготовлення, ну прям новинка-новинка. А відгуків на цей засіб абсолютно ніяких не було. Приходить ось так він в такій плівочці, тому буду з радістю тестувати і з вами поділюся. Так, цього разу я взяла собі дещо навіть для обличчя. Замовила. Це в нас йде міцелярна вода, ось така, називається Альпеджа, чи що, як називається, 150 мл об'єм. Так, Для всіх типів шкіри олія кісточок граната дуже ефективна для зволоження, омолодження, захисту від сонячних променів. Екстракт зеленого чаю. Ага, з олією кісточок граната та екстрактом зеленого чаю. Дуже хвалила мені Таїсія цю міцелярну воду, казала, що гарні на неї є відгуки. Теж, от, бачите, разом з вами розпаковую. Ось так виглядає сама пляшечка. От, теж свіженька, 06.24 року виготовлення. Ви знаєте, хто зі мною давно, я в своєму телеграм-каналі також ділилася всіма покупками своїми, що я робила в цій компанії TELMONE, своїм дівчатам рекомендувала. Також в мене були засоби для дому, це пральні порошки, кондиціонери. Я вам ставлю картинку тут, і відгуки на них я вже також залишала, тому повторюватися не буду. Всі засоби мені сподобалися. Також в них є вітамінні добавки, і я, здається, в них брала йод. Ну, також я його пропила, ну не знаю, <laughs> поміг чи щось не допомогло. Але ну, факт залишається фактом. Отже, міцелярна вода ось така, буду тестувати, буду пробувати, поки йде в запаси. Так, з цього ж бренду ось така штучка. Так, хто в нас виробник? Написано дистриб'ютор Україна, але виготовляється в Словенії. От. Це в нас де тонік для обличчя. Спосіб застосування: вранці і ввечері наносити на шкіру обличчя і зону декольте за допомогою ватного диска, змивати не потрібно. Ось це такий тонік, дуже приємно також його протестувати. Так, об'єм, здається, 100, там я казала, так, 150 мл. Ось така штучка. А тут що в нас пишуть про міцелярну воду? Потрібно змивати чи не потрібно, що вони нам рекомендують? Я зазвичай міцелярну воду змиваю. Змивати не потрібно. Тобто вони рекомендують не змивати. Ну, а я ще змиваю все. Так. І останнє, що я замовила, і чому я робила взагалі це замовлення, це ось такий мультикавер. Мультикавер, ковдра мультикавер, розмір 2,10 на 2,30. Ось все зверху написано. Дуже ніжний такий якийсь бежевато-рожевуватий колір. От з такими листочками. Магнолій, здається, мені говорила Таїсія по телефону. Я відкривати його не буду. Тут все те саме, що на моєму мультикавері. От. Але він справді дуже такий ніжний, мені подобається. Я це брала батькам на подарунок, тому що на свята ми їдемо, звичайно, що до моїх батьків, так, на Різдво. От я вирішила, що я цього разу замовлю їм такий мультикавер, тому що він мені <laughs> дуже сподобався. От, і я вирішила, що нехай буде також і в них така штучка. Бачите, все приходить в пакетику, гарно запалено.
От, ніжні такі квіти, малюнок. Я маю надію, що він також буде гарно носитися. Дівчата, і звичайно, я запрошую вас підписатися, не тільки дівчат, а також і хлопців, на мій канал, тому що в моїх відео я завжди з вами ділюсь корисною інформацією, тому що мої відгуки завжди правдиві. І я стараюся себе якось, ну, завжди, завжди щось тестувати нове, показувати вам, як це все працює чи не працює, як воно виглядає. Ой, похвалила себе, то вже й похвалила. Все, моя коробочка порожня. Таке було моє замовлення в компанії TELMONE. В описі я залишу посилання на даний сайт. Заходьте, знайомтеся, можливо, щось цікаве ви для себе там знайдете. От, і обов'язково напишіть мені про це в коментарях, чи ви там замовляли, чи знайомі, чи не знайомі. І якщо ви щось там замовите, то теж мені напишіть, тому що це буде цікаво почитати не тільки мені, але й моїм глядачам і всім тим, хто заходить на мій канал. Все, будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!